Вам перегляду, мої любі. Так, мені прийшла посилочка. В основному це сухоцвіти і декор для декору. Так, дивимося, одинадцятий номер. Це у нас іде сафлор. Повинно бути два пакетики, або просто великий, ні, два пакетики. Насіння багато. Так, тридцять третій це у нас льон, здається. Схожий льон. двадцять п'ятий повинно бути три пакетика, просто волосовидно, дуже красиво, декоративно у букетах. Воно можна багатьох спостерігати флористів, вони додають їх до букетів. Так, потім дивимося двадцять шосте. двадцять шостий це у нас бромус дикий. Так, здається, я вже бачила таке десь насіннячко, щось на щось схоже. дванадцятий молюцела, здається, так. Так, угу. Далі дивимося. Молюцела, так. Один пакетичок. Так, двадцятий у нас іде кермек широколисний. Боже, тут насіння скільки, що хватить засіяти, засадити <laughs> сотку цілу. Так, пшениця. тридцять перший, це у нас, верніше, це тритікале, не пшениця. Тритікале, два пакуночка. Так, це у нас сьомий. Щось знайоме таке насіння. Сьоме. Не бачу по списку, взагалі не, не розумію, де. А, нігела домашня. Нігела. Так, ой, сорок другий. Такі, чи, такі при, при скабіоза. Чудні такі насінинки, незвичні, такі декоративні. двадцять вісім пайза. Така от насіння. Так, це кермек, здається, татарський. Так, бо схоже дуже на кермек татарський, це багаторічні кермеки. П'ятий. Це у нас іде геліптерум. Такий от жовтий, здається, воно, квіточки. п'ятдесят шість. п'ятдесят шість просто звичайне.
двадцять сьомий такі ворсинки, трошки наче як, як во, в, з ворсою, маленькі-маленькі насінинки у цієї рослинки. двадцять сьомий лагурус один, дев'ятнадцятий, п'ятнадцятий, о, насінинки ще чашечка, в коробочках ще не повисипалися. п'ятнадцятий це у нас амобіум. Одна пачечка. Ой, такі зонтики чарівні. п'ятдесят другий це скабіоза зірчаста. Ну, тринадцятий у нас іде лонус. Лонус така декоративна рослинка для букетів. Використовується, бачите, як добре висушено, тільки торкнувся і зразу випадає. Так, ну, всім дякую за перегляд. Отакі от у мене покупочки. Придбала на суму чотириста гривень, чотириста двадцять вірніше. І буду висівати в своїй фермі квітковій. Ну, надіюсь, що в мене все вийде. А ви підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Буде ще декілька посилок. Якщо е, дозбирають мені ту кількість і те насіння, яке я хочу, то ще повинно бути дві, можливо, три посилки з насінням. Так що підписуйтесь і спостерігайте, як буде розвиватися моя квіткова ферма. Всім дякую, до побачення!